Вітаю вас, друзі! Сьогодні придбала курку вагою 2 кг 400 г і вирішила приготувати з неї домашню дуже смачну ковбасу. За цю курку я заплатила 200 гривень і хочу порівняти, скільки колбаси у мене вийде на цих 200 гривень і скільки б коштувала такої ваги колбаса у магазині. Перед тим, як поставити варити курку, я зняла з неї шкіру, тому що зі шкірки можна зробити смачненький м'ясний рулетик. В результаті курка получилась вагою 2 кг вже без шкірки і 400 г шкірки. Заливаю тепер курку водою і з розрахунку 1 столова ложка солі на літр води. Як тільки курка закипіла, відразу виключаю воду, закриваю кришкою і залишаю, щоб постояло 20 хвилин. Це потрібно для того, щоб все, що є у м'ясі недоброго, якісь залишки медикаментів, можливо, гормонів росту, щоб все витягло сольоною водою.
20 хвилин я зляла воду, помила курку, залила чистої води, посолила. Тепер додаю сюди порізану четвертинами велику цибулину, велику морквину порізану, спеції улюблені, ну, зазвичай це чорний перець, духмяний перець і лавровий лист. І ставлю курку відварювати приблизно на годину. Я думаю, цього буде достатньо, тому що курка все-таки не домашня, магазинна, вона досить м'яка.
Через годину відварену курочку, бачите, як вона гарно розварилась, виймаю з бульйону і охолоджую.
Охолоджене м'ясо я відділила від кісток. І зараз його потрібно змолоти у блендері.
Я буду молоти
М'ясо. Я беру дві пачки ось такого желатину. Желатин, в принципі, будь-який може бути. Тут його 50 грамів з двох пачок. І заливаю його тепленьким бульйоном, в якому варилася курка. Поки ми будемо подрібнювати м'ясо, то желатин набухне. М'ясо легше подрібнилось у блендері, потрібно доляти трішечки бульйону, у якому воно варилося. Ну, буквально 50-100 грамів. Для того, щоб ковбаска була гарного рожевого кольору, кладу невеличкий кусочок вареного червоного буряка. Можна, звичайно, сік вичавлювати, але це трохи загайно, просто кладемо бурячок, він змелиться. М'ясо я спочатку молола у такому блендері стаціонарному, а тепер ще доб'ю його у Погружним блендером, щоб фарш був більш однорідним, щоб ковбаса була максимально схожа на магазин. Додаю до фаршу мускатного горіха приблизно чайну ложечку і трішечки чорного перцю, бо я не люблю гостру. Ковбаска така ніжна має бути. Ви ще пробуйте на свій смак, як вам на рахунок солі. Якщо потрібно, то додавайте ще сіль. Мені ж солі тут поки що вистачає. Розтоплений у мікрохвильовці набухший желатин. Тепер це все потрібно дуже ретельно перебити блендером. Все, фарш для ковбаски повністю готовий. Він має бути ось такий, не густий. Дотримуйтесь тих пропорцій, що я напишу в описі під відео. Тепер можна заливати це все у пластикову бутилку. Але у мене є отаких дві форми, дві посудинки прямокутних, височеньких. Я змастила їх жиром і зараз сюди заляю свій фарш. У мене вийшло стільки фаршу, що я заповнила повністю цих дві посудини. Тепер прикриваю їх зверху поліетиленовою плівочкою або харчовою і ставлю в холодильник. Пройшло 4 години, ковбаска наша добре застигла. Тепер покажу вам, як її можна легко витягнути з такої посудини, яку неможливо розрізати. Звичайно, якщо ви залили у пластикову бутилку, то просто розріжете і виймете. Дивіться, я беру миску величеньку, ставлю меншу в діаметрі, на неї ставлю, перевертаю ось так цю ковбасу. І зверху потрібно поляти гарячою водою, щоб трошки нагріли стінки, і вона тоді легко, ось в черпачку у мене гаряча вода, я ось так поливаю, і вона зараз абсолютно легко вийде. Далі з допомогою ножика ось так легенько проходжусь по кругу по стінкам і знімаємо цю посудину. Бачите, як це все легенько. Звичайно, у бутилці пластиковій краще, тому що розрізав і виняв, але так теж непогано. І в результаті у мене вийшло кіло 600 абсолютно натуральної і дуже смачної ковбаси. А тепер рахуємо по ціні. Собівартість цієї ковбаси у мене вийшла 234 гривні, тому що 200 гривень курка плюс 34 гривні 2 пакетика желатину. Якби я купила в магазині кіло 600 такої ковбаси, середня ціна приблизно була би за кілограм 280 гривень. Це середня. Отож, кіло 600 коштувало б 448 гривень. А у мене вийшло 234 гривні кіло 600 вареної ковбаси. Отже, дешевше майже в 2 рази. Плюс у мене ще залишилось 400 грамів шкірки з курки, яку я можу використати для запікання
м'яса, рулетів.
І в кінці, любі мої глядачі, хочу сказати, що мені було би дуже цікаво почитати ваші коменти з приводу цього і почути вашу думку, що вигідніше – приготувати таку ковбаску самому вдома чи купити її в магазині.